Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And your homework for today was exercise 1, exercise 2, page 5 in your workbooks. Перевіряємо наше домашнє завдання на сьогодні. Вправа перша, ваше завдання було записати правильно цифри. So check, please, your correct writing. Перевірте, будь ласка, правильне написання числівників. 7584 ми пишемо 7584. 259 259. 354 354. 22 чи 22 22nd. 53 53rd. 11 11th, 99 чи 99 99th. Знаходимо в кросворді наступні слова. Look and check, please. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Sunday, March, April, July, August, November, Spring and Summer. Перевірте, будь ласка, яким чином ми повинні виконати ось наші слова, таким чином розташовуються. So that was your homework, and now open, please, your students' books. Відкриваємо підручник на сторінці 9, опрацьовуємо її. У вправі першій користуємось картинкою, дивимося на наші годиннички, і ми повинні дати відповідь "What's the time?" Котра година на кожному годинничку. Listen and complete the times for the clocks in the picture. Слухаємо та дописуємо пропущені слова, які ми чуємо.
1,
It's 8 o'clock.
2,
It's 7:30. It's 7:30 p.m.
3,
It's 5:45. It's 5:45 a.m.
4,
It's 4:10.
5,
It's 5 to 10.
6,
It's 25 past 1. It's 1:25 p.m.
Можете ще раз прослухати, прочитати кожне речення. І годиннички у нас на картинці, ми бачимо, вони пронумеровані. Exercise 2. Listen and complete the time. Write the times. Пишемо ми годинничок, котра година в цифрах, не словами. Слухаємо та записуємо.
1,
Excuse me, what's the time?
It's 3 p.m.
2,
Excuse me, what's the time?
It's a quarter to two.
3,
A quarter to two, quarter 15 до 2, тобто година 45.
Excuse me, what's the time?
It's 10 past 5.
4,
10 past 5, 5:10.
Excuse me, what's the time?
It's 20 to 9.
20 to 9, 8:40, 20 хвилин до 9.
5,
Excuse me, what's the time?
It's 7:30.
Half past 7, 7:30.
6,
Excuse me, what's the time?
It's 11:15.
Quarter past 11, 15 після 11, тобто 11:15. Ось таким чином ми доповнюємо ці речення. Exercise 3. Make questions. Будуємо запитання, правильно ставимо слова в правильному порядку і записуємо питання, даємо усно на них відповіді. What is your name? Яке твоє ім'я? Where are you from? Звідки ти? When is your birthday? Коли твій день народження? Who's your best friend? Хто твій найкращий друг? How old are you? Скільки тобі років? What is your favorite thing? Яка твоя улюблена річ? And what is your phone number? Який твій номер телефону? Exercise 4. Complete the interview with the questions. Доповніть інтерв'ю тими питаннями, які ви чуєте. Ви бачите на екрані цифри питання, можна записати цифру і поряд саме питання. У вас в підручнику повинно вміститися питання, якщо писати невеликими літерами. Listen and complete.
What is your name?
I'm Jake.
How old are you?
15.
Where are you from?
Bolton, a big town near Manchester.
When is your birthday?
The 6th of November. I'm a Scorpio.
What is your phone number?
038744 3219.
Who is your best friend?
My mum, probably.
What is your favourite thing?
Probably my new skateboard.
Ось такі запитання. Читаємо запитання, можна ще раз прослухати аудіо, зупинити, повторити, яке твоє ім'я, звідки ти, коли твій день народження, хто твій найкращий друг, всі питання з попередньої вправи. And exercise 5, look at this grammar box. Подивіться, будь ласка, на цю таблицю, яким чином ми кажемо телефонний номер. У телефонному номері ми цифру нулик називаємо O. Таким чином у нас виходить 038 7 44 3219. Потренуйтесь, будь ласка, сказати кожен із цих номерів телефону. Нагадую, що якщо цифра подвоюється, ми кажемо слово double. Тренуємося виконувати це завдання усно. Ваше домашнє на наступний урок. Exercises 5, 6 and 7. П'ята, шоста та сьома вправи у зошиті Workbook page 5. З'єднуємо час із картинкою, пишемо літеру. Доповнюємо речення питальним словом who, what, where, when, how. Хто, який, яка, що, де, куди, звідки, коли, як або скільки. І підбираємо відповіді на питання у шостій вправі. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.